Вчора всім побрала, а думала, що ми... То заброньоване?
А чи є? Яке заброньоване?
Вибране.
А unavailable то недоступне.
Хотів їм курити купити пачку.
Є?
От ми тут. У нас машина з п'ятої тридцять заорендована, а зараз тільки четверта. І, коротше, почекати півтора години, щоб забрати машину. То машина, ні?
Не їде завтра.
Вода прям така гаряча, ніби у ванні. Привіт, нове відео. Нарешті сьогодні поїдемо в Флориду. На океан, ну, типу на море. Тут просто моря нема, тут океан, але океан тут це саме, що море. Зараз ми поїдемо на цій машині в... Ну, в Майамі. Коротше, туди їхати в аеропорт півтора години, потім з аеропорту три години летіти в Флориду. Апарати. Коротше, ми приїхали в аеропорт. За дві години у нас виліт. Далі ми мали видрукувати квитки на самоліт, типу. Скануй якось.
Ну, от кому?
Що за херня?
Ну, то що в нас тут три місця, нас четверо.
Чо, чотири місця, що ти не бачиш?
Де ти бачиш, є чотири місця?
Раз, два, три, чотири.
А то хіба наше? То заброньоване?
А чи є? Яке заброньоване? Selected то вибрано.
Selected. Вибране. Ким вибране?
Наше. А unavailable то недоступне.
No.
А во є, а, що во все є.
чотири А, двадцять чотири Б, двадцять чотири С, двадцять чотири Д.
Це двадцять чотири, Д.
No carry on bag. Confirm. Що далі?
Друкується.
Далі.
Добре.
Три і чотири треба.
Ти видиш, хотів їм курити купити пачку.
О.
Телефон треба ставити, так?
Є?
Daddy, push, Dubai. Push.
Максиму телефон дадуть. Мама, твій телефон?
Water?
Sorry.
Е, май, май, май.
Thank you.
Коротше, треба було визуватися, щоб прийти.
А тут через ту, ту бутилку води?
Я казала, заберіть воду. Thank you so much.
Thank you. Там якісь ресторанчики, купа людей. І ми прийшли в цю херню. Коротше, щоб пройти іменно через то, коли тебе сканують, типу, чи тебе ніц такого нема, то, то коротше, ти визуваєшся. От, от півгодини до посадки, до зльоту, точніше. І така от черга. Ага. Така от темочка. То не треба?
Голова.
Дуже красиво, як чесно.
Не бійся, ми сідаємо за
Ага.
Мама, це
Все, сідаємо, Софія, сідаємо. Давай, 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 давай.
це ж це назад мене. Боже.
Боже,
Звісно, погодка зараз не дуже. Тут там тільки що мряка легенька була. І, коротше, ми зараз прийшли, типу, ми заорендували машину заздалегідь до поїздки. І прийшли, коротше, її зараз забирати. Ми прилетіли чуть швидше. У нас машина з п'ятої тридцять заорендована. А зараз тільки четверта, по четвертій трохи. І, коротше, чекати півтора години, щоб забрати машину. <laughs> Ось така машина орендували. О, машина, ні? Ото машина. Не їде добре.
Не їде добре?
Все, я вже приїхав. Телефон у мене був розрядився. Зараз скоро пробіжимося, зробимо рутур. Я вже навіть сходив в басейн. От там перший поверх. Тут, тут така кімната. Тут ванна. От, ну тут прям ванна. Туалет. І тут душ. Типа і ванна, і душ є. Дальше. От це телевізор. Нормально. Тут таке.
Ой, ми тут не тонули.
Коротше, сьогодні чисто купались в басейні, завтра вже станемо і будемо їхати в океан. Нам на океан їхати сім хвилин на машині, типу не, не. Привіт, нове відео. Сьогодні вже знімаю на GoPro. Їдемо сьогодні на цій машинці. Їдемо на океан, покупаємося.
Откуда там Кока-Кола? Ми то будемо брати.
Все, ми на пляжі. Вода прям така гаряча, ніби в ванні.
Я люблю таку воду.
Коротше, на цьому закінчилась перша частина поїздки в Флориду. Як мінімум буде ще одна частина, коли ми будемо вертатись назад. І якщо ще буде щось цікаве.